Товариші полковнику, учасники змагань на Кубок ректора Харківського національного університету внутрішніх справ вишикувані.
В нашому чемпіонаті, в невеликому, я б теж хотів, щоб виступили достойно, об'єктивні, щоб були результати, щоб переміг на сьогоднішню хвилину найсильніший.
Все, значит, две команды разминаются, две первые, остальные, пожалуйста, разминаться вот туда.
Питання здорового способу життя, питання здоров'я особового складу, воно цікавить кожного керівника, і я не є винятком. І якби, які б я слова правильні не говорив, як би я не щось там не навчав їх, що от потрібно це все робити, вони, якщо я буду сам робити це разом з ними, вони більше мені будуть і вірити, і десь приклад з мене брати. Тому я сьогодні от вважаю, що особистим прикладом я повинен показувати, що от і спорт, і здоровий спосіб життя – це норма життя будь-якого офіцера поліції. Служити довго, не всі навіть уявляють, що скільки служити. От, а їм так взагалі ще молодим курсантам нашим, молодим викладачам є ще їм над чим працювати, над собою. Ну і десь хочемо підтримати і збірну України, яка десь сьогодні вже у Франції, і надіємось на її перемоги, на її здобутки, бо імідж України в тому числі від цього залежить, щоб і гімн там наш прозвучав, і прапор десь український замайорів от, на, на п'єдесталі або, можливо, поруч з п'єдесталом. Для нас це важливо.
Время, время.
Дальня, дальня!
Хорош, хорош, хорош.